Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Отже, я буду сіяти сьогодні пізню капусту на розсаду і хочу вам розказати, які саме сорти і гібриди буду сіяти. В цьому році вирішила розширити свій асортимент. Сіяла завжди бригадир і сіяла агресор. Це пізні сорти. Ранні сорти я вже посіяла, у мене вже є розсада росте, кому цікаво, подивіться, знайдіть відео. А пізні я завжди сію сьомого квітня. Але в цьому році я запізнилася. Сію завжди сьомого, так сіяла моя бабуся, моя мама сьомого квітня, і завжди розсада встигала для того, щоб висадити в ґрунт і отримати нормальний гарний урожай. Отже, дивіться, я в цьому році буду сіяти агресора, ясно, куди без нього. У мене до сих пір є ще гарні прекрасні качани агресора. У погрібі лежать, зберігаються, я користуюся, лежать прекрасно. Якщо те, то дійсно це агресор, то він стійкий до хвороб, пізній сорт і гарно зберігається до самої весни. Тепер буду сіяти бригадир. Бригадир і агресор, вони майже однакові. Трошечки раніше він там пишуть середньостиглий, але насправді, не знаю, мене він майже однаково з агресором достигає. Тепер я взяла адаптер, ось, і анкому. Адаптер еф один і анкому. Значить, що таке анкома? Пізній гібрид капусти чудово підходить для використання у свіжому вигляді. Через сто двадцять — сто тридцять п'ять днів після висадки стиглість технічна. Це анкома. Адаптер – це середньопізній гібрид капусти. сто п'ятнадцять — сто двадцять днів після висадки розсади. Чому взяла адаптер? Тому що порекомендували, за рекомендацією знайомої. Завжди я сію середньостиглий, це слав'яночка, хороша капусточка. Мені подобається, колись дуже-дуже давно в епіцентрі познайомилася з жінкою з Житомирської області. Вона порекомендувала мені цю слов'яночку. Я взяла і не пожалкувала. І років, не знаю, десять по п'ятнадцять років тому назад я сіяла ландегейкер. Це сортова капуста, вона дуже міцна. Чим вона мені не подобалась тоді? Тим, що вона дуже зелена, листки у неї зелені. Але плюс в тому, що вона дуже кріпка, гарно лежить, зберігається прекрасно. Одне єдине, качани не наростають великими. Ну, принаймні, у мене десь дві вісімсот, дві з половиною, отака вага була качана. Я вирішила в цьому році все-таки взяти і посадити цей сорт капусти. Сіяти я буду на вулиці у ґрунт. Ось я приготувала уже грядку, скопала її, буду накривати плівкою спочатку. У мене є такий маркер, бачите, я наробила ось у таких ямочок-дирочок. Роблю я за допомогою ось такого маркера. У мене він давно, хто дивиться мої відео, знає, що я сажу і редиску так, і цибулю, і багато чого за допомогою цього маркеру. Отже, я поробила такі луночки, дирочки з однаковим проміжком між ними. Вони трошки глибоковаті, але для капусти це нормально, тому що капуста буває, що вона коли сходить і витягується іноді, то може кластися, тобто гнутися. Тому я ось отак зробила. Розклала я всі сорти гібриди капусти, вони пофарбовані, тому їх дуже легенько, легко розкладати. Не сіяла, просто розкладала, щоб не, потім вона не загущалася. Я сію тільки для себе, тому мені багато не потрібно, десь декілька стебел. Тепер я накрила. Я завжди накриваю плівкою. Поки сходи не зійдуть, обов'язково накриваю плівкою, тому що там земля буде прогріватися, ну як парничок такий. Уже коли зійде розсада, коли вже буде на вулиці тепло, тоді я буду замінювати на агроволокно. А зараз плівка.